Любі друзі, є така рубрика «Перевірка рецепта». От сьогодні будемо перевіряти пораду. Чи то є правда, чи ні. І так, треба взяти ящичок, байдуже який, можна дерев'яний, можна поліетиленовий. Простилаємо таку ганчірку, яка вам не потрібна. Беремо ті томати, які ви хочете, щоб вони достигли. Я взяла різні, я взяла і волове серце, і, як він називається, рожевий слон, і чорне серце. Всі ті томати, які в мене дозріли, і я хочу, щоб вони дозріли. І взяла перчину одну теж для перевірки. І навіть сакуру чері маленьку ось взяла для перевірки. Толстой взяла для перевірки. Тобто все, що хотіла. І ще, знаєте, у мене одна гілочка геть зламалася. Я навіть не пам'ятаю, що це за такий томат. І сюди складаємо. Потім беремо інгредієнт. Да, важливо, щоб всі томати були без пошкоджень. Без пошкоджень. І оці два банани кладемо сюди до томатів. Люди кажуть, що якщо пройде 4 дні, все покрасніє, пожовтіє і буде смачне. Перевіримо. Через 4 дні на п'ятий день відкрию і далі продовжимо нашу перевірку. Тепле місце треба поставити, занесу зараз в хату. Можете на світло чи в темне місце, байдуже, воно все завернуте. Тому в тепле місце, в хату, через 5 днів зустрінемось. Любі друзі, пройшло 4 дні. Зараз будемо дивитися наш ящик. Але до того я хочу вам нагадати, що є багато способів прискорення дозрівання помидорів, які дійсно працюють. Ну, по-перше, це альтернативне рішення прищеплювання верхівки, прибирання листя, пагонів, все, що потребує багатого харчування. Ось, бачите, верхушку зрізали, листя всі обрізані. Тобто, що хоче їсти, тому ми їсти не даємо. По-друге, це виключення поливів і підживлення. Подивіться, земля суха, ніякого поливу, ніякого підживлення. Можна оприскати сольовим розчином 100 грамів солі на літр води або столова ложка суперфосфату на відро. Але я цього не роблю, ніколи не робила, не перевіряла таким способом, чомусь не хочу.
Тепер, зараз перейдемо до сакури чері, я там покажу один момент, який ви теж знаєте. Наша сакура чері, я не зриваю ніколи червоний плід томат, якщо рядом зелені. Тобто, якщо нема рядом другого червоного, я його не зриваю. Ну, систему ви знаєте, верніше, механізм ви знаєте, виділення етилового спирту в даній ситуації. І можна взагалі робити уколи етиловим спиртом. Там треба 0,5 мл, наскільки я пам'ятаю, горілки на один томат. І через 12 днів він побуріє, якщо робити зовсім зелений. Він побуріє і через 7 днів вже можна їсти. А зараз переходимо до нашого ящика і перевіримо оті два банана, в яких я не дуже вірю чомусь. Я ще не дивилася, буду дивитися разом з вами. І так, любі друзі, 1, 2, 3. Якщо вони не покрасніли або не побуріли, беру шприц і починаю спирт колоть. Так. І так. Ох і брехня. Ох і брехня, господи. Ну от подивіться, ну от подивіться, ну дехто побуріло, ну дехто побуріло. Ну побуріли банани. От, та він був такий, ну, на перець, може воно й подіяло, може він сам дійшов, бо він...
А оцей в якому стані був? Слухай, на сонці вони б відійшли краще.
Вони підійшли б краще на сонці, то що це таке? Оце бачите, то дурять як хочуть, так і дурять. Так, любі друзі, дякую за увагу. Банани будемо їсти, смузі робити з бананів, з овсяним молоком будемо пити банани.
Yes. Оладки, бананові оладки.
Оладки бананові будемо робити. До побачення.